Вправа 1253. За день продали 3,6 центнерів ковбаси, що становило 0,48 її запасів. Скільки центнерів ковбаси залишилось? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, якщо продали 0,48, то давайте запишемо це в вигляді звичайного дробу. Пишемо перша дія і записуємо, що 0,48 ми можемо записати як 48 сотих частин. То виходить, що за перший день продали 48 таких сотих частин, і це складає 3,6 центнер. Гаразд. Ну що ж, тоді, як нам знайти одну соту? Треба 3,6 поділити на 48. І це буде 1 сота. Записуємо друга дія. Отже, 3,6, що ділиться на 48, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 3,6, що ділиться? Що ділиться на 48. Ну що ж, 3 у нас менше, ніж 48, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тоді 36. Пробуємо ділити на 48 не можна, бо це менше, ніж 48. Дописуємо ще один 0. Тоді дописуємо і сюди 0. 360 ділимо на 48. Це буде 7. 8 помножити на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 – це 28, плюс 5 – це 33. Віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. 6 забрали одиницю – це 5, 5 мінус 3 – це 2. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Дописуємо ще один 0. 240 ділимо на 48, це буде 5. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 4 – це 24. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 0,75. 0,75. Записуємо тоді чого центнера. Це у нас складає 1 соту усієї ковбаси.
Гаразд. Тобто, якщо 1 сота усієї ковбаси це 0,75, то дізнаємося, а скільки ж це маса всієї ковбаси. Треба цю масу помножити на 100, вона буде в 100 разів більша. Записуємо третя дія. Отже, 0,75 потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде 7,5. Записуємо в дужках чого? Центнер. Пишемо, це у нас буде тоді маса усієї ковбаси. Ну, гаразд. Але із цих цілих 7,5 центнер за перший день продали 3,6 центнер. То скільки центнерів ковбаси залишилося? Треба від 7,5 відняти 3,6. Записуємо четверта дія. Тобто 7,5 віднімаємо 3,6. І це дорівнює. Ну що ж, 7,5 мінус 3 це буде 4,5. Залишається ще відняти 0,6, то це буде 3,9. 3,9. Записуємо в дужках чого? Центнер. Так. Це в нас буде тоді маса ковбаси. Що залишилось? Що залишилось? Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки центнерів ковбаси залишилося, пишемо 3,9 центнер. Ну що ж, ось така логічна задача на знаходження числа за його часткою. На цьому вправу завершено.